Шановні присутні, перш е, чим привітати вас всіх, я хотів би подякувати Любові Іллівні від колишнього голови адміністрації, з яким вона працювала, з яким, може, і нелегко було працювати, я не знаю. Але вона старалася і робила все можливе для того, щоб рада була дієвою. Тепер переходимо до персоналів. Я щиро вітаю вас всіх присутніх в залі, як членів громадської ради при райдержадміністрації. Перш за все бажаю всім міцного здоров'я. Бачу, що люди неординарні зібралися, люди патріотично настроєні, налаштовані на те, щоб у нас було все добре в країні. Люди, які хочуть бачити новизну в роботі органів влади, як виконавчої, так і законодавчої гілки влади. Я думаю, що так і буде. Ну і хочеться привітати сьогодні від себе особисто новообрану голову Надію Володимирівну. Також хочу привітати і заступника Хоміка Юрія Васильовича, ну і секретаря Козяркевич Люду Буданівну. Я вірю і надіюся, що цей тандем, трійка, я би сказав, зробить все можливе, то буде стержень, стержнем вашої роботи. При вашій допомозі буде формуватися ті питання, які будуть озвучені, які повинні вирішуватися на рівні адміністрації району, на рівні районної ради. Я особисто бачу тісну співпрацю разом з вами, повірте мені. Ось, питань дуже у нас багато на сьогоднішньому дні. Питання є такі, що без вас я особисто не можу їх розрішити, тому ще раз наголошую, тільки співпраця нам допоможе вийти з тих ситуацій колапсових, які сьогодні є. Це нелегкий, важкий час. Перш за все, хотілося б налаштування і консолідації всіх, всіх сидячих в залі, тому що е, напрямки є різні, але мета у нас одна. Тому я хотів би тісної співпраці, побажаю плідної нам роботи і взаєморозуміння. Я завжди готовий підтримати всі ваші пропозиції в міру того, як ми їх будемо вирішувати разом. Але я тільки бачу консолідації і вирішення разом всіх питань. Тому що контролювати, вимагати, то все я розумію. Ну, але тісна співпраця на сьогоднішній день, я не відмовляюся від виконання своїх службових обов'язків, але є питання, що тільки з вами можна рішати. Так я бачу, як кажуть, майбутню співпрацю з вами. Дякую. Якщо є питання, прошу.
Питання, питання є. Можна? Може, в когось другого є?
Анатолій Матвійович, скажіть, будь ласка, чому не формується апарат ради?
Так.
Чому до цього...
Якої ради? Районної ради?
Адміністрації, да, адміністрації.
Якої ради?
Чому ще до цього часу не погоджений з обласною адміністрацією керівник району, заврайону? Де заступники ваші? Ви хоч цікавилися цим питанням?
Питання, питання по е, Грибукові — це не до мене питання. Питання по заступнику — це не до мене питання. Вони всі документи в роботі, я їх не підписую. Ви це добре знаєте, не треба піаритися. Ігор Євгенович, конкретно вам говорю. Розумієте? А питання заступника Поліщук. Готуються документи, вона була в відпустці. Я персонально всім говорю. Поліщук, заступник голови адміністрації, готуються документи. Все.
Дивіться, це не питання піару, а це питання роботи.
Ну.
Так.
А я вам прямо відповів.
Значить, почекайте, я вас не перебивав? Не перебивав.
Так ви перебиваєте.
О, ви мені ж не даєте сказати. Значить, дивіться, е, е, питання погодження по заврайону вирішується буквально на протязі півгодини. Відсилається факс, йде погодження. Ви вже два, другий тиждень не погоджуєте. Ви питали е, голову обладміністрації, чого він до цього часу не погоджує?
А ви запитали би його?
А? А я до нього вже сьогодні був на прийомі, але не застав.
Ну, а чому не погоджує?
Ну чого він не погоджує?
Ну чому не погоджує?
Ну то ви, ви ж голова у нас районної адміністрації, а не я.
Ви спитали президента, чому не закінчилася війна сьогодні?
Я е, спитаю.
Ну так, так я ж вам відповідаю, що документи на підписи, ну я ж не підписую, шановне товариство, розумієте?
Спитаю. Ні, ну так як ви голова не... Я розумію, але набрали трубку, питаєте.
Документи подані вже давно, розумієте?
Перше число не за горами, в нас нема завідуючого району.
Ми працюємо, ми працюємо по школах, об'їжджаємо, навіть ще не прийшовши на посаду, Грибук просто входить в ситуацію і кажуть, їздить, об'їжджаємо, дивимося, розумієте?
Він вже давно війшов, він там сім років був.
Але я не підписую документи, ви прекрасно це все знаєте.
Ні, ну ви, ви ж можете подзвонити і запитати.
І не менш... Що? Що?
Я дякую за питання, але я зрозуміла відповідь. Документи подані на підписи.
Ну так всі ж то прекрасно знають, розумієте, документи подані, Ігор Євгенович також знає.
Так. Дякую.
Ну чому постійно починати от, ситуацію, розумієте,
Так по... Ні, ну так подані, дивіться, три місяці
Дякую.
що від мене, що від мене залежить, я й роблю, розумієте?
не було, три місяці не було голови райдержадміністрації. Чотири місяці нема замів, розумієте, керівника апарату немає, керівника відділу немає, розумієте?
Ігор Євгенович, а можна вам зустрічне запитання?
Не...
Ви вже прийняті на роботу заступником
Давай.
Так.
голови районної ради?
Так, так, найближчий час.
Ну, документи покажете, якщо ви є заступником, легітимним.
Добре, дякую за відповідь. Андрій Сидорович, зараз вас будемо питати, чому вас до цього часу не прийнятий на посаду заступник голови районної ради?
Будемо питати зараз.
Добрий день вам, шановне товариство. Мені дуже приємно, що сьогодні створена така громадська рада, так як я представник місцевого самоврядування, а це такий так само самоврядний орган.
Знаю, що рада, яка складається із вас, це професійні люди, які постійно вносять пропозицію. Я дослухаюся до цих пропозицій. Так само з Анатолієм Матвійовичем будемо дослухатися до цих всіх пропозицій. У вас завжди йдуть такі продумані пропозиції, пов'язані з соціально-економічним розвитком нашого краю. І я щиро вітаю всіх вас із створенням такої ради. Надію Володимировну вітаю, заступників вітаю і бажаю спільної співпраці, тому що у нас район один, одні проблеми і маємо працювати над тими проблемами. І дуже розумно і правильно сказали, що рада має включатися негайно в роботу, так само, як і районна рада зразу включилися в роботу, є спільно з вами працюючи результати. І я вам скажу, що дуже з кожним днем все найбільш багато-багато йде наплив таких важливих питань, які треба негайно вирішувати. Працюємо конкретно, працюємо, не охоплюємо все неохоплене, беремо напрямки. Перше питання, так як і в області вирішується питання, напрямки по питанню мобілізаційних. Друге питання підготовки до паливно, до зимового сезону. І третє питання виконання бюджету за друге півріччя і формування бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Оце такі напрямки. І хочеться, щоб громадська рада працювала теж в таких напрямках, спільно вносили пропозиції, збиралися, піднімали питання і відповідно працювали.
У нас є склад ради, дайте мені склад ради, склад ради. Це вже проголосували.
Я хочу, щоб була у нас співпраця.
Хто очолює?
Вітаю вас і щоб праця громадської ради була направлена на зміцнення соціально-економічного розвитку нашого краю.
Дай мене сюди. І хто керівник?
Дякую. Андрій Сидорович, хочу вас зразу попросити, коли ви приймаєте розпорядження про сесію, то ви там зазначаєте, що запрошується представник громадської ради. Бо голова, ну я може не завжди зможу, може так само Романішин буде як депутат, чи хтось від ветеранів, бо ж різні питання. Щоб там потім не виникало питання, що, бо ж ви знаєте, що да, чого тут присутні люди, то щоб завжди було, щоб в нас була співпраця і можливість побачити те, що робить наша
І ми будемо.
Так.
районна рада, і донести думку громадської ради, то хотілося б, щоб
І яку, яку представляє організацію хто?
І ще я дуже просив би так само, зараз вношу таку пропозицію, що голови постійних комісій районної ради теж хочу, щоб запрошувались на колегію районної державної адміністрації, відповідно запрошувались на засідання громадської ради, депутати запрошувалися, щоб ми знали, що робиться в адміністрації, щоб не тільки голова знав, а щоб і голови постійних комісій відповідно знали, що громадські організації, тоді разом працюємо над тими питаннями, виносимо їх на сесію і спрацюємо, і будемо запрошувати.
Яку організацію представ- представляєте? Ні? Ну то хто? Спитайте.
приймається, готові до співпраці. Дякую вам. Є якісь питання до Андрія Сидоровича?
То Ігор Іванович, яку ви організацію представляєте сьогодні?
Я яку організацію?
Тут в залі.
Я сам себе представляю.
Заступник голови ради.
Заступник голови ради, голова районної організації Ківерцівщини.
Так, не будемо сваритися. Питання порядку денного сьогодні вичерпані. Давайте закінчимо їх на хорошій ноті. Чекаю, дякую ще раз всім за довіру.
Ви не сваріться, то просто
Чекаю від вас всіх пропозицій на наступне засідання порядку денного. І дуже прошу ознайомитися з положенням, з регламентом, щоб якщо у вас є зауваження, вони були тут висловлені, обговорені і прийняті. Дякую за увагу.